Ви що, смієтеся?
А ключик ви маєте? Добре.
Мама, хочешь, чтобы ты... Да. Ну дай маленькому тоже попускать.
Денис, пошли футболку, давай футболку снимем.
Майданчик. Вау. Тут, так, тут. Ми ще глянемо.
Так, та ми так само глянемо.
Слухайте. Тут такої красоти раніше не було. Да, до речі, а де ні, до речі, да, чого нема книги?
Блин, я тут до третьего класса. Я залез.
Супер, супер, супер. Дай Боже.
Андрій Іванович, я хочу подякувати вам.
Як тебе звати? О, Максим, ти потримай, будеш тут коло нас, чи що коли. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес із мертвих, Христос воскрес із мертвих. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ти, що в домі Лазаря, Марії, Марти вчинив для себе відпочинок, те, що тут будуть проживати і проживають, будь для мешканців ти до небесного помешкання, де будуть з тобою перебувати.
Дай їм, Господи, достаток від небесної роси і від земних благ життя.
Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі пане Максиме, пане Андрію, наша влада, всіх жителів вітаємо у цьому містечку Маріаполіс. Маріаполіс – це місто, яке настільки близьке в кожному серці українця і взагалі кожній людині, що бажає добра на цій планеті. Бо сьогодні місто Маріуполь є містом, форпостом свободи, де кується життя, яке буде регламентувати так життя, напевно, у нашому всесвіті. Ми сьогодні відкриваємо, дякуючи з міським благословенням, так, це містечко, оці Салезіани, щоб приймати тут всіх людей, які вимушено сьогодні перебувають у Львові, які будуть бажати проживати тут. Ми хочемо створити добре перебування, духовне перебування, а особливо світле перебування у цьому містечку. Дякуємо за співпрацю і надіємося, що цей проект буде настільки успішним, що відлуння цього маленького Маріаполісу, що є у Львові, стане великою перспективою відродження, так, нашого славного Маріуполя. Дякую.
Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Тут був пустир. І ми ще раніше планували тут розпочати з отцями салезіанами школу, велику школу, красиву. Але час сьогодні вимагає допомагати людям, які ховаються у Львові від біди. Тому ми прийняли рішення, власне, тут розмістити це тимчасове містечко. Велика подяка всім, хто долучився. Це і польський уряд, це український уряд, обласна адміністрація. Ну і, звичайно, велика подяка отцям салезіанам, які беруть опіку. І назва дуже символічна – Поліс Марії, місто Марії. Я знаю, що тут є багато громадян нашої держави, які народилися і жили в Маріуполі. І сьогодні для них Львів стає рідним домом. І тут, в цьому полісі Марії, я думаю, ви знайдете любов, тепло і знайдете можливість перебути складний час. Скільки, скільки буде потрібно. Тому що сьогодні Львів для вас рідна хата, рідний дім. Висловлюю щиру подяку своєму заступнику Любомиру Зубачу, який курував цей проект, керівнику департаменту Бойко Євгену, керівнику Сихівської адміністрації. Де керівник Сихівської адміністрації? Ходіть сюди.
Окремо їй поаплодуйте, вона дуже багато зробила. І всім партнерам, всім добрим людям, які долучалися. Насправді, це все зроблено з великою любов'ю. Чому? Тому що тут є присутня велика Божа ласка. І в сьогоднішній день радо всіх вас вітаємо. Слава Україні! Дякую.
Хто виступив партнерами, яка вартість цього містечка, чи це найбільше, бо тут досить багато є секцій, скільки людей може примістити і які тут умови?
Це вже третє містечко, яке спільно реалізовано з владою міста Львова, з Міністерством регіонального розвитку і польськими нашими партнерами, які безоплатно надали дані будиночки. Це третя локація, кожна з них зроблена по-своєму, але кожна зроблена з величезним смаком і любов'ю. Для того, щоб люди знайшли тут дім. Приблизно місткість цього будиночку, воно розраховано близько 400 людей може знайти тут свій прихисток. В загальному це вже близько 1000 людей в трьох містечках можуть розміститися і почувати себе вдома.
Скільки вже тут уже все заселено, чи ще є вільні місця?
Ну, тут в процесі 300 людей тут вже живе. Декілька людей ще мають сюди приїхати, декілька сімей маю на увазі. Як бачите, тут в більшості є мами з дітьми, маленькі дітки. Тому, звичайно, будемо допомагати зразу, щоб вони могли в разі потреби піти в садочок, якщо мама захоче працювати хоча б якусь частину дня. Вчора, до речі, проговорював це з прем'єр-міністром, тому що були такі розмови, якщо люди отримують підтримку від держави, то ідучи на роботу, вони мають це віддати. Ні, це лишається з людьми, ці гроші, які держава дає, плюс вони ще можуть окремо отримати кошти, якщо будуть хоча б працювати там декілька годин. Ну і оці салізіани молодці, вони активно включилися. От вони будуть забезпечувати харчування всіх людей, сніданки, обіди, вечері, юридичні консультації, все, що необхідно, тут поруч є ЦНАП. Так що, в принципі, я думаю, що люди мали би бути задоволені.
Тут за таким самим принципом, так, поляки подарували, а місто зобов'язується там, ну, оце, благоустрій, комунікації, так?
Ми зробили благоустрій, ми підвели всі мережі, вода, каналізація, електропостачання, забезпечення харчуванням, охорона. Як ви бачите, спеціальні бокси облаштовані для того, щоб можна було попрати одяг, висушити одяг. Ну, все в повному об'ємі, то, що можна на сьогоднішній день.
Містом Львовом намалювалося в таких контурах, що місто поручило нам духовну опіку і так само координаційну опіку над цим містечком Маріаполіс. Що буде входити? Входити буде Харчування. Це одна із таких головних моментів містечка, що ми як згромадження будемо мати можливість довозити і харчувати тут вже на місці кухнею, яка є передана нашим згромадженням з Європи, що буде тут готувати на місці і розповсюджувати, роздавати цю їжу для мешканців міста Маріаполіс. Другий момент – це буде момент духовної опіки для людей. Це будуть бесіди, спілкування з людьми, які хочуть поговорити. Інколи це дуже потрібно виговоритися. Так? І наше буде, напевно, завдання більше слухати, ніж навчати. І третій момент, так як тут буде молодь, діти, то ми хочемо щось цікаве запропонувати з нашими аніматорами для дітей, щоб вони могли гарно, організовано проводити свій час у цьому містечку.
А тут багато діток, я так розумію.
Так, тут в більшості це є матері з дітьми. Тобто кожний будиночок має дитину, двоє, троє, так що дітей тут багато.
Знаєте, такі, ну, писати, наприклад, місто і навіть
Хто вас не ображає, все нормально.
Ні, ні, ви що, тут такі люди добрі.